Всіх вітаю! двадцять третє серпня і це відео відповіді на ваші питання. Є тут кілька ваших питань. Місто Торецьк, подивіться, окупація, що чекати. Біла Церква, я вчора забула запитати, ви питаєте до кінця тижня, до кінця місяця небезпеку. Далі запитання, чи зможуть вибити армію Росії на Покровському напрямку. Вибити, зупинити. До речі, сьогодні інформація, що наші там відійшли з якоїсь ділянки, щоб не потрапити в оточення. Далі ваше питання стосовно Запорізької області. Мала Білозерка, у вас там є Запорізький Дніпро залізнорудний комбінат. Ви питаєте, яка його доля, що чекає. І в кінці запитаю, знаєте за що? Ось сьогодні сон та вчора. Щось воно мені не, воно мені не подобається, хочу запитати, що це взагалі, бо сни були не про мене, а про людей. Запитаємо. Так, місто Торецьк. Що чекати в найближчі, давайте, два тижні. Місто Торецьк. Що чекати в найближчі два тижні? Смерть. Вибір. Ну, що чекати? Обстріли, знищення міста, небезпека з повітря. Але все одно карти кажуть, що наші там тримають оборону, все одно, як би не було важко, тримаються. Окупація міста Торецьк. Чи, чи буде окупація ворогом міста Торецьк? Чи окупують місто Торецьк? Ні. Уход від цього, ні. Відлю... Уход від відлюдника, тобто уход від цього. Не повинні цього допустити. Цього не повинно статися. В, ні... в них така ціль, мета є, ну, зрозуміло. Але все одно по картам кажуть, що є дуже великий шанс цього уникнути. Окупація міста Торецьк. Смерть. Війна. Ну, там, там бойня йде, бачите, фронт, там бойня йде. Окупація міста Торецьк по ітогу. По ітогу. Ну, тут карта України падає. Ну, показує, що тримати будуть. Поки що не показує, що буде окупація. Дуже великий шанс цього не допустити. Цього не допустять. Сподіваюсь, що я не помиляюсь. Далі, місто Біла Церква.
Місто Біла Церква. Небезпека з повітря до кінця цього місяця, до кінця серпня. Біла Церква від сьогодні та до кінця серпня. Що чекати та небезпека з повітря. Біла Церква. десять мечів, башня і паж жезлів. Ну, тут такі карти, знаєте. Так, е, куди це? десять мечів та башня, Біла Церква до кінця серпня. Куди це? Що це? Е, дрони або балістика. Ну, або воно і те, і те показує. Тут важко зрозуміти, що куди це. Уламки, щось, осколки, щось може пошкодити. Е, а куди це башня і десять мечів? Біла Церква. Куди це? Маг. Куди це? Удар. Куди Біла Церква? Вибір. Або щось пов'язано з військовим, військовими, я б сказала, адмінбудівлі військові, або якісь військові структури, можливо, область, військові об'єкти. Також давайте лікарні сюди, Біла Церква. Щас тут ще скажу, що... Ну так, оці адмінбудівлі також, лікарні. Ось мені не подобається паж жезлів. Біла Церква, десять мечів та башня і паж жезлів. Це куди? Повторення того, що вже було. Де у вас там був Біла Церква, хто з міста або область, де у вас ось був якийсь такий дуже серйозний прильот, ось там будьте обережні. Тобто повторення того, що було. Так, далі ви питаєте стосовно Покровська. Наші, ну як сьогодні в новинах, наші, нашим, нашим військам потрібно було трошечки відступити, щоб зберегти життя на Покровському напрямку. Ви питаєте, чи зможуть З С У зупинити Росію на Покровському напрямку? Чи зможуть Збройні Сили України зупинити Р Ф на Покровському, армію Росії на Покровському напрямку? Чи зможуть? Карта очікування. Чекайте. Чекайте правосуддя. Все буде, треба почекати. Чогось чекають. І буде правосуддя. Е, зможуть зупинити. Смерть по відлюднику. Повішений дурень. Е, отут не буду казати, що Збройні Сили України зможуть зупинити ворога на Покровському напрямку.
Зможуть зупинити ворога на Покровському напрямку? По ітогу так, але поки що буде здаватися, що, що все втрачено. Взагалі, карта страху буде здаватися, що все кінець, ми втрачаємо ось це все, але ні, по ітогу падає перемога. Тут є щось таке мутненьке. Я не буду розкладати, що це мутненьке по цим картам, але скажу так, що е, зупинять. Ну і все. Чогось чекають. Так, ваше питання стосовно Запорізької окупованої частини області С М Т Мала Білозерка. Там у вас є комбінат, Запорізький залізнорудний комбінат. Його доля. Доля його на майбутнє. Запорізький залізнорудний комбінат. Він окупований з двадцять другого року. Його доля. Тупік. Доля цього Запорізького дніпрорудного комбінату. Війна. Робота. Робота. Робота під, бачите, війна, робота. Ну, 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 зрозуміло, працюєте на ворога, ну, тому що немає іншого виходу в людей. Дивіться, не бачу прям, що тут таке щось страшне падає. Давайте запитаю, тут як люди опинились в безісходній ситуації, хоч і були розчаровані, хоч і не хотіли йти працювати, але все одно пішли, бо, ну, треба ж за щось жити якось більш-менш по балансу, тому і пішли туди працювати. Не, не було іншого виходу, тупік. Давайте запитаю, деокупація ось С М Т Біла, Мала Білозерка та Запорізький залізнорудний комбінат. Чи буде деокупація? Давайте до кінця цього року, двадцять четвертого. Чи буде деокупація цього м, Запорізький залізнорудний комбінат до кінця двадцять четвертого року? Поки що інформація прикривається. Надія. Надія є. Деокупація. Ілюзія падає. Дуже важко воно там.
Але потім якось е, так, здається, що це взагалі ілюзія по картам, що це неможливо. Але якось потім колісниця, десять монет, і якось неочікувано. Щось таке повинно відбутися. Ну, м, я вам скажу так, ну шанс, надія є. Що прям взагалі не, не було шансу, надії. Да, там засів диявол, вони там керують, це зрозуміло. Деокупація. М, С М Т Мала Білозерка, Запорізька область, до кінця двадцять четвертого року. Буде. М, с- н- Будуються плани, як це зробити. Ось. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ну що я можу сказати? Знов є якісь плани на повернення в Україну. Але дуже важко їх втілити в життя нас поки що. Ну, давайте так, надія все одно, надія є. Немає чіткої відповіді у карт. Ні, н- н- не можу сказати, що прям ні категорично, і не можу сказати, що прям так сто відсотків. Надія є, але і падає карта ілюзії, але і падає карта важкості. Падає карта таємниці. Розумієте? Але надія є. Так, і ось хочу запитати про сни сьогодні та вчора. Вчора мені взагалі приснилось місто Запо- Запоріжжя, нібито я знаходжуся на вокзалі Ж Д. Я там ніколи не була, ну, тільки проїздом. Ніколи не була на вокзалі в Запоріжжі. Чому саме мені приснився Запоріжжя та вокзал, багато людей? Якось мені так було неспокійно. Я ходила, блукала, шукала якісь поїзди. Так, чому це? Запо- Давайте запитаю так. е, Запоріжжя, е, Ж Д вокзал. Чи є там якась небезпека в найближчі тиж- тижні? Запоріжжя, вокзал, чи там якась небезпека? Башня падає. Уход. Швидкість. Сім мечів. Запоріжжя. Ах, м, Давайте так, е, знаєте що? Коли тривога, ось вокзал, Запоріжжя, краще кудись піти під е, підземний переход чи щось там таке. Е, Сон мій про Запоріжжя та про вокзал Ж Д. Щ- На що це вказує? На що це вказує?
Люди, атака, сонце. На що це більше вказує? Військові, удар по військовим. Запоріжжя. Щоб не злили якусь інформацію, що прибувають багато військових на вокзал. Давайте обережно ось вокзал. Вокзал, військові, Запоріжжя. Обережно. А сьогодні мені взагалі наснився сон дуже дивний. Дивіться, сон був такий, що е, затоплення. Затоплює якесь, затоплення якогось міста. Не знаю, що це за місто в Україні, не знаю. Але якесь затоплення дуже дивно, як по вулицям. Ну, тобто там затопило, тут ні, там затопило, тут ні. Е, на власні очі бачила ось цю чорну мутну воду, знаєте, як ото вона тече, грязна вода. І люди як ось раз і нема їх. Але як містами, ось вулицю затопило, вулицю наступну ні. Якось дуже дивно. Я взагалі така проснулась в шоці, думаю, а це що таке? Ось цей сон про грязну, брудну воду, затоплення якогось міста. Не знаю, що це за місто. Чесно, не знаю. Це до чого? Туз жезлів, таємниця. Це, до речі, сни. Подсознання сни. До чого? До чого це? Сон про воду, обмеження. Ну, можливо, це щось моє таке внутрішнє, знаєте. Тут... Давайте запитаю стосовно небезпеки від води. Небезпека від води для України. Ось на найближчі тижні. Загроза від води, від підтоплень є. На найближчі тижні для України є загроза від води, від підтоплень. Я не знаю, що це було за місто. До речі, помірність – це вода. Знов вода. І знов вода. Повторення того, що вже було. Повторення того, що вже було. Вода, вода. Загроза для України від підтоплень. Найближчі тижні, місяці. І знов вода. Диявол. Диявол щось планує стосовно ось води. Ну, стосовно ГЕС. Тому що повторення ситуацій. Багато людей, смерть. Я вам кажу, що це якась, знаєте, як якийсь такий небольшой знак, намек.
Ну, я питала про ГЕС. Ну, давайте запитаємо Київська, давайте. Е, Київська ГЕС. Давайте на найближчий місяць. Небезпека для Київської ГЕС. Найближчий місяць. Небезпека Київська ГЕС. Найближчий місяць. Ну, там якісь зрадники, якісь диверсанти, там хтось лазить. Ось бачите, карта. Тишком-нишком пробратися, щось таке зробити, нагадіть, напакостить. М, Київська ГЕС, небезпека. Ну, тут якось е, місяць. Що це в нас? Ну, тут повинно, я- повинно все бути більш-менш нормально. М, Ну, плани є, але все буде нормально. Далі, давайте далі. Е, Канівська ГЕС. Небезпека на найближчий. Е, Канівська ГЕС. Небезпека на найближчий місяць. Канівська ГЕС. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Знов ось вода, зірка, Канівська ГЕС. Йде робота. Ось ці карти, що мені падали на мій сон. Ось, ось, ось і ось. Диявол. Канівська ГЕС. Уважно. Дуже уважно. Ось не подобається мені. Що може відбутись на Канівської, на Канівській ГЕС в найближчий місяць? Тупик, уход, атака, удар, сила, власність, якийсь сильний удар, смерть. Неочікувано. Канівська ГЕС, обмеження чогось. Е, мені не подобається Канівська ГЕС. Відразу кажу, будьте, ну, уважні. Так, далі в нас йде Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька ГЕС. Небезпека для Кременчуцької ГЕС на найближчий місяць. Кременчуцька ГЕС. Є загрози для Кременчуцької ГЕС на найближчий місяць. Ну, туди теж щось може летіти, але ось Канівська все одно гірше. Показує гірше. Далі е, Середньодніпровська ГЕС, це місто Кам'янське. Е, Середньодніпровська ГЕС, місто Кам'янське, чи є там загроза м, на найближчий місяць? Середньодніпровська ГЕС, місто Кам'янське, там є загроза на найближчий місяць?
Середньодніпровська ГЕС. Теж вони планують, взагалі обирають, яку ж, е, куди ж вдарити, обирають. Плани в них на цю ГЕС є, але тут карти кажуть уход від, е, від поганого. Тобто уход від е, планів. Вони виберуть все одно не всі, якусь одну. Мені більше всього Канівська не подобається. Давайте далі Дніпровська ГЕС. Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя, небезпека на найближчий місяць. Дніпровська ГЕС. Бо і Запоріжжя мені снилося вчора. Дніпровська ГЕС. Дніпровська ГЕС на найближчий місяць. Небезпека. До речі, це водосховище Дніпровська ГЕС. Дніпровська ГЕС. Загроза є. Загроза є, щось таке може погане трапитись Дніпровська ГЕС найближчий місяць. Сила. Ну, вона сильна, вона повинна вистояти. Ну, ні, вона, вона досить, досить е, міцна. Так, і осталась у нас, е, як вона називається? Дністровська, ось. Дністровська ГЕС, Чернівці. Чернівецька область. Дністровська ГЕС. Чи є там небезпека на найближчий місяць? Дністровська ГЕС. Дністровська ГЕС. Ну, тут е, повинно все бути нормально. Е, Дивіться, Канівська мені чогось не подобається зараз. Ну, ось так. Сподіваюсь, нічого поганого не буде, але ось чогось, ну, туди прям ось, ну, не подобається.